Колекція, зібрана і подарована киянам багатьох-багатьох поколінь, сьогодні в музеї Богдана і Варвари Ханенків представляє західноєвропейську порцеляну та гравюру XVIII століття, що ніби виконують вишуканий танець у просторі століть, аби в наше тисячоліття привнести спокій, рівновагу, романтичні стосунки між закоханими. Адже самі небеса ніби закохані в зачудований земний світ на гравюрах, таких популярних у XVIII столітті. Здається, людина з її простими природними почуттями стає врешті в центрі світу, і сама вона творить свій світ радісним і прекрасним. Музей імені Богдана і Варвари Ханенків подарував нам цю експозицію, можливо, ще й тому, щоб наповнити наше буремне сьогодення оцим безмежним обширом високих ясних небес, залюбити нас в оцю гладінь річок і моря, оцю музику, що, здається, звучить у серцях любителів опери. Художники Німеччини, Франції, Італії, Англії та інших країн, здається, в тому XVIII і навіть на початку XIX століття переживали одні й ті самі піднесені просвітлені почуття. Тоді відновилася цікавість до часів античних, але крім археологічних знахідок, модою увійшли рукотворні збудовані руїни. Пастушки і пастушки, оці бездоганні пасторалі, стали популярними не тільки змінюючи вбрання, а й наповнюючи побут іноді просто декоративними, неужитковими предметами, що прикрашали вітальні й камінні зали. Людина прагла краси і творила її на потребу собі подібним. І ця мода на мир і затишок повторюється час від часу в інших століттях, адже створена за образом і подобою Божою, людина хоче любити, радувати і радіти. Від природи їй не притаманна агресивність. Тому цей вишуканий дует порцеляни і гравюри такий доречний сьогодні і для нас, киян.